Я полюбляю такі, вони дуже гармонійні і виглядають дуже, пасують до стиля.
Угу.
Особливо, якщо годинник сталевий, вони пасують.
О, дійсно гарно. Дівчата, ви завжди пишете, що подарувати. Ну, от якщо вже на якесь свято подарували годинник, то зараз саме час дарувати каблучку від Apoz.
Або якщо у вас більш літній батько, можливо, дарувати такі.
Угу.
Чомусь вони себе всі відчувають султанами.
Масивно.
Це, можливо, раніше якась мода така була, чомусь середній палець і чомусь такі солідні перстні.
Угу.
Більш таке.
Угу.
Це для мене підкреслює якийсь стиль, і воно більш виглядає, ну, зі смаком.
А в звичайному житті ви більше любите ходити зі срібними прикрасами чи з золотом?
Дивлячись, який годинник.
Угу.
Якщо годинник в мене сталевий, то й до нього більше гармонійно підійде срібні каблучки.
Угу.
Якщо є щось золотий годинник з золотим обрамленням, то тоді вже пасує більш золоте.
Зрозуміла.